Вітаю вас на огляді даної гри. У нас, скоріш за все, буде дракон та декілька видів зброї та перші якісь наші битви, тому що в нас демоверсія, і ми розпочинаємо. Так, нам потрібно брати, чи ми будемо грати з лицаря, чи у нас буде дальнього бою персонаж. Я не знаю, ці тут будуть короткі у нас короткий шлях тунелі. Ну тут костюмчик такий виглядає зарядженим. Ну давайте виберемо жіночку. А, то ще можна статистики. Давайте якісь рандомні, я не знаю. Сюди кинемо. Отак. Інтелект. Хоча для чого інтелект? Хай так буде. Name. Hope. Надія. Так, налаштування графіки у нас автоматично стояли Cinematic. Тобто кінематографічна графіка. <laughs> Не знаю, чи воно зараз буде нормально у нас працювати все. Щось якось ніби тихо. А я не можу навіть зайти в Escape налаштування. Дивно. Так, я можу якось з цим всім взаємодіяти. Мені б меча якось взяти лук, а в мене ж лук. Чи треба якось екіпірувати? Equip. А як так, у мене або щит, або меч? Ring slot один. Чому я не можу сюди перенести? Чому так тихо по звуку? А ну, зараз я скіпну гру, можливо, в мене налаштування трохи злетіли. Ні, в мене звук на максимум, все як потрібно, так. Дивно. Чому ми не можемо зробити собі два слоти, наприклад, в одному у нас буде одне, в іншому інше. Ну, добре, це. Як стріляти? Ніяк, зрозуміло, тоді краще поставимо меча, хоча б ним, можливо, зможемо махнути. Як меч дістати? На к'юшку. Якби знав, брав би собі лицаря. Елізіум якийсь, що це тут таке? Якийсь сундук. Ну, ми отримали, наприклад, ось якийсь... Окей, круто, але чому я не можу до меча додати собі щита, якщо в мене однору... Можливо, в мене дворучний меч? А чи я зможу зараз взяти цього?
Лук в руку. Да, тільки чомусь він не стріляє ним. Можливо, я не підібрав стріли, десь там валялися. У нас хілка. Ще одна хілка. А от де тоді в нас стріли були? Тут ми змогли зберегти гру. Круто. Але це нам нічого не дає. Добре, тоді візьмемо краще собі меча, бо я там воно бачив вже якийсь супротивник у нас попереду на фоні. Ну, мечем ми хоча б бити можемо. Є якийсь у нас кувирок. Добре, ходімо, бо це ми тут надовго. Угу, ти ж також запрограмований тут сильно тут не вийожуватися, тож будь обережний, сильно нас не бий поки, це ж тільки початок. Ну, по звуку прям жахіття, ну не чути гру, абсолютно. Є якась кнопка налашту... А чому на Escape не працює у нас? Sound. Загальна гну... гучкість, гучкість, гнучкість. Музику вимикаємо, загальна гучність. Ну, сподіваюся, тепер не буде перекрикувати. О, ну тепер хоч якийсь звук у них з'явився. Ну, дивно, що в них такі налаштування, але, але окей. Типу, це була обманка, да? Прикольно. Не всі сундуки, виявляється, можна відкривати. Дивно. Що це? Можна змінити персонажа? Я б краще зіграв би за мужчинчика тепер з такими темпами, що я не можу собі стріли підібрати. Який тоді мені сенс від, від неї, від цієї лучниці? Тут у нас ця штучка була. Також таке дебільне керування, чесно кажучи, типу. Та на, а я не можу, наприклад, взяти, дістати потрібні мені речі, наприклад, на Escape не можна зайти в менюшку. Ну так, коли я ухилявся, то було покруче. Окей, цей сундук ми не чіпаємо. А я стрибати не вмію? Ой, не знаю як, але ми з горем пополам сюди застрибнули. Так, у тебе два удари, і ти потім встаєш. Ага, плюс крутілка. Ні, у тебе не тільки два удари. Коротше, це мені треба зробити два удари. Ого, і потім відстрибувати. О, він мене зараз, здається, знищить.
Ну, я перший, але мені треба зараз хілку спробувати заюзати. Я невідомо, наскільки вона там добре працює. Скільки додавало? А, ну відносно окей, але так темно тут зовсім ні чорта не видно. Так, що у нас тут щось може бути? Якийсь ще еліксир незрозумілий. Просто в темноті. Так, звідси, я так розумію, предмети у нас ніякі не випадають. Угу, зрозуміло. Там у нас, типу, двері якісь, але туди проходу, скоріш за все, немає. Окей, ми вриваємось далі в цю двіжуху. Що це там? Ого, ого. Ого, чуєте? Це ви що, знущаєтесь? Оп, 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 оп. А, мене вбивають з однієї стріли? <laughs> Ну, трошки дурастикою попахує, вам не здається, ні? По-перше, мрак такий, що ти нічого не бачиш. Можливо, ми можемо зараз трошки яскравість підкрутити. Сподіваюся, нам вдасться зробити. Чому я не можу змінити свій персонаж? Хоча толку від, від цих змін так. Відео. Ну це графіка, тут немає cinematic, full screen. Ну це контроль у нас, мишка. Давайте контроль хоча б глянемо. Мишка, чутливість, комбо якісь. Ліва кнопка мишки, права блок, Alt плюс ліва кнопка мишки, якась атака, Shift плюс ліва кнопка мишки, Ctrl плюс ліва кнопка мишки, None. Непонятно, що G, use item, F, cast ability щось. На X. Непонятно, що. Таб у нас не працює, хай не бреше. Q щось є. На E, на V, на B, на Q. Десь вони трошки, мені здається, трошки втюхують. Добре, давайте. От. B натискаю. X, Q, E. Угу. Ну, на E предмет який я можу підняти ще. Питання в тому, чому я не можу використовувати свій же ж лук. Таб не працює, хай не брешуть. Equip. От. Q, я дістаю цей лук. А от як з ним стріляти? Опа! Я на X зміг його викинути. <laughs> Типу я отримав X і зміг його швирнути. Але ще ж не те, що мені потрібно. Де, де, де цей лук? Я можу його забрати чи ні вже? А ні, виходить, коли ти викидаєш предмет, то він вже все, він полетів кудись.
Ой, що ця накидка мені дає? А, то це також мені щось давало. Але тепер у мене немає щита. Стріли, так розумію, в мене просто не було. Але де брати стріли для вистрілів також невідомо. Тому що тут на старті, на спавні їх немає. Типу, ну ось є якісь стріли щось від... відкнуті, вставлені, встромлені. Їх не можна використовувати. Те, що в нас є, це от... оце, що з землі торчить. І у нас, так би мовити, немає ще якогось стрибка. Ого, оце було прикольно. Ну давай повторимо. Здається, я не влучив. А можна я просто втічу від нього? Чи тут є таке проходження гри? Те, на easy. Ой, ой, тікай. Він же сюди вийти не зможе, я думаю, да? Да, він так не запрограмований. Ні, здається, він сюди може зайти. <laughs> Я думаю, він цього не може зробити. Він там так зупинився. Добре. Ну, у нас немає стріл і лука. Як нам боротися проти тих лучників далі в подальшому? Питання в мене є таке одне. Невеличке. А, тут є два відразу. От це раз, можливо, з чорним нам пощастить більше. Що, беремо це. Але чому я не можу змінювати зброю, коли мені потрібно, наприклад? На Б, Н. Так, М, К, С робиться в нас. Ой, це я вже перевіряв цю кнопку. Ми знаємо. Ну, я вже всі кнопки перевірив, які тільки можна. Окей, тут ми можемо тако просто. Бам-бам-бам. Першого пройшли. І що ти мені зробиш? Що ти? Що ти мені можеш зробити? Нічого. От а що тут зараз заспавниться якийсь воно? О, якщо його вниз затягнуть, заманить, щоб він типу сюди вниз впав. А, він, напевно, також вилазити не вміє. Да. Опа. А тут у мене стріл не було, коли сюди спускався. О, він сюди ж вниз, я думаю, також зійти не зможе. А, лучник звідти стріляє? Ого. А як тоді від них ухилятися? Ви що, знущаєтесь? Там одна стріла і вже жопа тобі.
А як, якщо, наприклад, у нас немає луку, лука... Українською буде лук по-іншому. Я забув як, ну, ну неважливо. І це, як ми можемо боротися з ворогом, коли він нас оточує з усіх боків, у нас немає стріл попросту. Ну і ми, типу, вигрібаємо знатно таке. Тоді, в принципі, нащо нам той меч? Ми зараз собі робимо в, ек... в епік. Просто щита будемо ним прикриватися. А, він, типу, меча в руці тримає. Коли я натисну зараз екіпнути меча, то він прибере щита. Ну, зрозуміло, зрозуміло це все. Окей, давайте беремо тоді собі чорний халат. Еквіпаємо. І все, у нас буде чисто. Ми будемо на захисті грати. Ми, ребята, з захистом. Так, а ну, як ти захищаєшся? Ну, ніби нормально все. Погнали. Ми вже знаємо, тут спідранери, коротше, ми тут шаримо, як це проходиться. Сюди. Ой, біжи! Опа, кувирок з підвертом нас врятував. Так, біжимо, тут ми спадаємо вниз. Там відразу тисячу лучників. А ну так, вони стріляють чи ні? Да, стріляють. От питання в тому, що тут я маю робити проти десяти тисяч цих лучників. Я хочу хоч спробувати там прожити пару хоча б секунд, ну, то хвилину туди навряд чи виживеш. Зрозуміти, чи я можу там якось, якось заховатися, чи який сенс моїх дій, що я маю робити. Тому що ми прибігаємо в точку, нас з усіх боків просто обстріляли, ми загинули. Хтось проходив далі тих лучників, і тим більше ні чорта ж не видно в грі, ти просто бігаєш сліпий. Це дурня якась. Щось нас і щит не врятував. Ну, хай ще з ним побігаємо по приколу. Нам буде спину прикривати. Цікаво, чи він так працює, коли на спині лежить? Як захист. Чи він так не працює? Ну, ось тут у нас також ж нічого не було. Ну як, якась була зілля якесь незрозуміле. По ідеї, більше нічого. Та в спині у нас були ці лучники, відразу почали стріляти. Попереду також куча лучників, які просто також обстрілюють. І, типу, ти нічого не можеш зробити. Ось, подивися, як вони стріляють. А, і ось, типу, бос якийсь, да? А вони хочуть, типу, щоб я бився з босом під ці вистріли стріл? <laughs> Вони ще знущаються. <laughs> Якщо тут навіть не можна ніяк повернутися від цього всього.
Це нереально. Розробники, ви взагалі щось нюхаєте там, да, напевно? Чи вживаєте якісь різні наркотичні предмети, так, я розумію? Ні-ні, я далі не буду грати, немає сенсу просто. Це абсолютно немає сенсу, це нереально якось там е, щось зробити. Типу, стріл немає, ми не можемо прибрати лучників, ми спригуємо вниз, там іде безкінечна атака по тобі, і плюс з'являється це бидло здорове. Тож, що можу сказати, роботи тут не початий край. Шкода тільки витраченого часу на гру. А на цьому все. Дякую за перегляд.